Які красені. Вимикаємо. Ой, кажуть, грибів нема, так дивлюся, тут подивіться, які красені, будь ласка. От, це є один. Місце від нього закриваємо. Так, а тут є другий такий красень. Та ви що? Це краса. О! О! Давно я скучив за таким звуком, бачите, місце від ноги. О, це є вони. Та ви що, друзі? Подивіться. Гарні? Ставте лайк. Хто не підписався, підписуйтеся на канал. І дзвіночок нажміть, аби не пропущати в подальшому наші відео подібні. Йдемо шукати далі. Це вже мені подобається. Так, Джері тут бігає. Але я ще не бачу, я вимкнув ці два гриби.